Коли я аналізувала, за що мені дісталося стільки хейту, все ж таки сімдесят відсотків це немало, я побачила, що мене звинувачують у трьох речах, і всі вони пов'язані з коханням. Перша хвиля хейту стосувалася цієї частини мого інтерв'ю.
Чим більше буде побачень, тим швидше я зустріну свого чоловіка. Я ходила на побачення часто, я знайомилась на сайтах знайомств, я знайомилась в клубах, я ходила в нові місця, я ходила всюди, де я гіпотетично можу зустріти свого чоловіка.
Тут я розповідаю про те, що у своєму житті десять років тому, коли я була незаміжньою і шукала своє кохання, я замість того, щоб покладатися на долю і чекати біля моря погоди, замість того, щоб жалітися на те, що от всі чоловіки козли, та проливати крокодилячі сльози своїми подругами про те, як мені не щастить у коханні і яка я от вся така бідна нещасна, я шукала своє кохання. Я ходила на два-три побачення на день, не здавалася, розбиралася от в собі, пропрацьовувала свої травми, вивчала чоловічу психологію і робила щось для того, щоб у мене з'явилося моє кохання. І воно у мене з'явилося. Але, бачите, через те, що мені не пощастило зустріти своє кохання ні у вісімнадцять, ні у двадцять п'ять років, і через те, що я з цим не змирилася, я взяла свою долю у свої руки та намагалася змінити невезіння і змінила.